От.
Ну, от з того, що ви сказали на самому початку, то виходить так, що от суспільство українське начебто, ну, як не визнає блогерів, так, ви кажете, що компанії з ними не, не дуже спілкуються, і серед людей...
Е, ну, от я можу судити по Львову, можливо, в Києві воно більш трошки по-інакшому, бо в Києві все-таки столиця там і якби, чим більше місто, і, ну, тобто, всі основні представництва компанії там, і, і там якось більше йде інтернет-руху, більше там е, інтернет навіть пересікається з реальністю, коли там от якісь конференції, то все, і там, можливо, більше якось все активніше.
Ну, так. Мгм.
Але е, просто, е, от, е, до речі, в київській, е, київські хлопці виступали на, в, в лютому у нас було у Львові тут теж конференція Social Media Camp, то вони приїжджали, вони створили рік тому блог про, також про технічні, про мобільні телефони, про різні гаджети. І вони, тобто, вони почали зайнялися ним професійно, і зараз вони вийшли на самоокупаємість, тобто вони зв'язуються з якраз, зв'язуються з там, поставщиками всяких тих телефонів, всяких гаджетів і роблять огляди, за, за то отримують кошти.
Мгм.
Тобто там такі, якщо чимось професійним таким займатися, то рух йде. А стосовно того, чи прислухається, чи не прислухається, ну, е, я би, е, я, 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 можливо, трохи самонадіяний, але от пам'ятаєте про фільм «Той, що пройшов крізь вогонь».
Мгм.
Е, мені здається, що також великою долею того, що він так довго йшов і довго, довго його показували, це, це був шум якраз в блогах, в соціальних мережах. Тому що, е, ну, перш за все, фільм був фільм хороший, тобто це, це основна заслуга.
Мгм.
А по-друге, то, що в нього, в нього було дуже мало реклами, але люди ходили, дуже я бачив багато хороших відгуків, тому то і сам пішов, і сам написав, ну, відгук, то, що мені сподобався.
Мгм. Мгм.
Тобто е, також воно якось е, трохи, трохи йде. Тобто воно, е, з другого боку, от, е, дивіться, в «Українській правді», е, крім, в них також розвитий дуже там розділ блогів, там от Лещенко, Найєм, це також, типу, можна сказати, і журналісти, і блогери.
Мгм. Мгм.
Тобто вони і, і так, і так викладають свої, свої матеріали.
Мгм.
Е, до них також, ну, тобто, люди дослухаються, тобто цього якби не забереш.
Мгм.
Е, От.
Ну, це якщо людина, вона була кимось і стала, після того вже почала займатися блогерством, то очевидно, що до неї прислухаються. А як е, реально стати е, якимось незнаменитим, але дійсно людиною, яку поважають, якщо ти спочатку просто як звичайна людина, і ти починаєш писати, писати і завоюєш якимось чином там авторитет в інших людей?
Ну, я розумію, що ну, потрібно писати такі речі, які, якби, ну, писати те, чим ти, чим ти цікавишся і що ти розумієш. Тобто, що ти розумієш, що ти можеш професійно показати, розказати.
Угу.
Тобто, тоді, коли ти будеш писати це все якби, правильно, так, так як, тобто не писати всякі бздури, що, можливо, на початку можна написати якісь такі провокативні матеріали, щоб на тебе звернули увагу, порозказати, але якщо побачиш, що ці матеріали нічого не варті, що це все там пшик, то тебе скоро забудуть і, ну, тим, тим собі ніякої ні популярності, ні, ні авторитету не здобудеш.
Угу.
Потрібно працювати, як, як в будь-якій іншій роботі, потрібно вкладати в написання постів, в написання матеріалів час, там, свої знання треба шукати і якщо визначитися, ну, визначитися в темі, яку, яка, яка тема тобі цікава, яку, яку ти хочеш. Тому що коли ми пишемо щось в блогах, ми, крім того, що ми інформуємо своїх читачів свої, зі своєю думкою якоюсь власною, тому що ми не просто переказуємо якби новину чи, там, чи якусь подію, а ми вносимо якісь свою суб'єктивну точку зору.
Угу. Угу.
Тому, тому ми не можемо називатися якимось журналістом, як всі зараз кажуть, що от блогерство це, ну, тобто, нова штука, нове журналістство.
Угу.
Ну, це, це неправда, це блогер, блогери, ну, вони мають свій суб'єктивізм, тобто вони, правда, це тим також теж своє щось підкупає, тому що є якась думка, тобто, які, якісь свої думки з певної теми. І коли, коли ми не лише про це інформуємо, ми також черпаємо щось для себе, ми також в тому вчимося і ми ростемо з цим. І також, щоб ну, завоювати авторитет, чи там отримати, тобто рахуватися, як, щоб, щоб тебе поважали там в цій вузькій тусовці, потрібно також коментувати блоги вже, вже, вже експертів в цій області, тобто вступати в дискусії, чи, там, чи не, ну, якщо, якщо твоя думка відрізняється від, від тим, що викладено.
Угу. Угу.
І таким чином, коли ми будемо, тобто, подавати свій матеріал, а також взаємодіяти з іншими вже, з іншими людьми, які пишуть на, на певній тематиці, тоді тебе обов'язково помітять, якщо, якщо, якщо будеш писати, якщо, ну, якщо матеріал дійсно буде цікавий, і, тобто,
Угу.
Тобто, якщо матеріал буде цікавий і буде, буде це відбуватися взаємодія з твого боку, то обов'язково тебе помітять і будуть на твою думку зважати.
Мгм. А чи можна сказати, що от, е, авторську журналістику витіснили, так, от, з-, реально з журналістики, і вона от вилилася в таке от блогерство? Тому що будь-яка людина, звичайно ж, має потребу в тому, щоб дізнатися думку якусь авторитетну, не думку там просто якогось там, не знаю, експерта, а реально думку людини, яка просто орієнтується.
Я, я дуже не люблю слово експерт. Я, я вчора писав, це, знаєте, такий анекдот, чим відрізняється експерт від нормальної людини. Це коли на питання, чи пили ви зранку коньяк, він не може відповісти одним словом.
А, та, я читала таке саме.
Та, це, це, е, ну, я все-таки вважаю, що блогерство не витіснило авторську журналістику, тому що
Ні, навпаки, от, е, авторську журналістику витіснили фактично, тому що в нас переважно журналістика така подія, і репортажі її витіснили, і вона вилилася в блогерство, тому що їй не було куди діватися, аби знаєте ж можна.
е, ну, але це журналісти пишуть е, тоді, ну, свої там дописи, свої блоги.
Ну, тобто ви не, не вважаєте себе ніяким чином там дотичним до журналістики?
Е, ні, ні, я не вважаю, тому що, ну, тобто, е, можливо, я десь пару тижнів тому себе вважав, але тут потім пішов був на, на майстер-клас, е, приїжджав був Ганапольський, я, я послухав, я дещо переосмислив.
А чому?
А тому що е, дійсно е, ми, блогери, дуже багато вносять суб'єктивізму в цьому. Вони можуть, ну, їх щось там не можуть не дуже сильно розбиратися в цій темі, деколи є якась там, особливо якщо це якась громадська важлива тема, її там щось запекло, там, і вони взяли і там такий гнівний пост написали.
Мгм.
Хоча, якщо, можливо, більше докопатися, можливо, це, це ну, трохи, трохи не так. Можливо, ще, ще таки може бути момент, що якимось тим постами можуть зманіпулювати блогер, ну, блогером чи блогерами, і вони можуть написати, тобто, сліпо віруючи, що це правильно, вони напишуть так, а кому це так, ну, кому, такий текст, який був комусь потрібний, хто дав наперед цю там зазначену таку качку чи там ще щось.
Мгм.
Е, тому, ну, тобто, е, було, тобто, авторська журналістика, чому до журналістики має бути більше довіри? Тому що е, видання і сам журналіст, він має все рівно вищий, вищий авто, та, несе відповідальність, і він, е, вони мають вищий авторитет, ніж, е, ніж е, блогер.
Несуть відповідальність.
Особливо, якщо, якщо пишуть в Ж Ж, коли е, Якщо ти навіть там просто нік, там циферки, коли, наприклад, людина не, не, там, якби не розвіртуалізувалася, коли в неї там в неї може бути, е, крім одного аккаунта, ще е, там, десятки, сотні чужих аккаунтів, які будуть лайкати і піднімати рейтинг.
Мгм. Мгм. Мгм.
От недавно було е, також скандал з якимось українським агентством, е, які запідозрили, що у них дуже багато своїх ботів в Фейсбуку, які там е, піднімають там статті одного, і, і коли треба щось, якусь чорнуху, вони кидають, закидають.
Мгм.
Ну, тобто зверху виглядають якби як звичайні люди, але якщо подивитися на їхні групові дії, це видно, що ними якби хтось керує як е, там, маріонетками.
Мгм.
І тому, в принципі, якщо, якщо е, блогер е, лише присутній в інтернеті, то в нього все буде менше довіри, ніж е, журналіст, якого можна побачити, якби, тобто вживу, чи там чи це видання, яке несе відповідальність.
Мгм.
Ну, інше питання, коли е, у нас, е, у мене є колега, який заснував ресурс, де він пише е, фальшиві новини, ю ар Review.
Мгм.
І його дуже багато передруковували там і обозрівателі, і це не, не перевіряючи матеріал. Ну, це, ну, це вже, вже буде якби слід на, на, на їхній репутації, але е, діло в тому, тобто він написав собі байку і, і передрукували.
Мгм.
Е, тобто, повертаючись до цього, тобто, якщо блогер не, не виходить в світ, якщо він за, лише типу, в інтернеті, то в нього все рівно буде менше довіри.
Мгм. Мгм.
Коли, е, коли типу, блогер вже виходить е, офлайн, він вже стає трохи більш публічною е, людиною і, тобто, підтверджує, що оце мій аккаунт, тобто, коли е, довіра до нього може трохи зростати буде, але все рівно е, він не може бути завжди в цьому якби експерт, і тому, а він може писати також набагато різні речі, тому довіра до блогерів чуть буде, якби авторитетність блогерів буде, завжди буде нижчою, ніж, та, ніж, ніж професійних журналістів.
Мгм. Мгм. Завжди, так.